Мої вітання! Ці помідори – це найсмачніші помідори, які я коли-небудь куштувала. Неймовірно гарні, дуже смачні фаршировані помідори – це просто паличка-виручалочка в зиму. Ці помідори з'їдяться першими, і ви будете готувати їх кожен сезон. Сьогодні я консервую помідори стиглі, жовті та червоні, але також за цим рецептом можна приготувати бурі, зелені, недоспівші помідори, які ми зазвичай зриваємо в кінці сезону, і також буде дуже-дуже смачно. В мене 3 кілограми вже гарно вимитих помідорів різного розміру, більші, менші. Звичайно, помідори мають бути цілими, без дефектів. Також для приготування цих смачних помідорів нам потрібна зелень. В мене тут 200 грам, кріп, петрушка і базилік. Можна покласти один вид зелені або додати ще те, що ви любите. Також в мене гостра перчинка, 2 солодких перчинки та 2 часничини. По стандарту перець очищаємо від насіння та нарізаємо на крупні шматочки. Перець можна обрати не тільки червоного кольору, підійде будь-який. Гострий перчик додаємо за своїм смаком, наскільки ви любите гостре. Я люблю гостре, тому кладу цілу перчину з насінням. Якщо ви любите менш гостре, то видаліть насіння або покладіть половинку. Також очищаємо часник, і тепер всі ці інгредієнти нам треба подрібнити. Можна нарізати їх вручну, а можна облегшити собі життя і скористатись технікою. Блендер або м'ясорубка, що у вас є, так і подрібнюйте. За допомогою блендера я перебила все до однорідності, пересипаю начинку в глибоку миску. Тепер час за зеленню. Її також можна подрібнити ножем, а можна перебити за допомогою блендера або м'ясорубки. Я подрібнюю блендером. 2 секунди і зелень також подрібнена. Пересипаємо її до перців з чесником, перемішуємо всю цю начинку і цією начинкою ми будемо фарширувати помідори. Беремо баночки, банки я гарно вимила, не стерилізую. На дно кожної банки я вкладаю суцвіття кропу та пів чайної ложки коріандру. Мої банки мають об'єм 2 літри, ви вже використовуєте ті, які ви полюбляєте для консервації. На кожному помідорчику робимо надріз ось так навхрест і тепер обережно нафаршировуємо помідор начинкою. Для цього трішки ось так роздвигаємо помідор і вкладаємо сюди начинку. Ось так гарненько нафаршировані помідори виходять. Це саме повторюємо з кожним помідором, головне, щоб ніж був гострий, тоді все швидко і просто робиться. Коли вже нафарширували всі помідорчики, то складаємо їх, звичайно, до банки. Знизу найбільші, зверху найменші, все по стандартній схемі.
І ви подивіться, як це неймовірно гарно виглядає в баночці. Спочатку вам може здатись, що це довго, але ні, цей рецепт готується швидко і нічого дуже складного тут немає. Ось так склали помідорчики в банку, начинка, яка залишилась, розкладаємо її зверху в кожну баночку та підготуємо маринад, яким ми будемо заливати помідори. Для маринаду я беру глибоку кастрюлю, в неї всипаю 300 г цукру, 3 столові ложки солі з невеличкою горкою. Ви часто запитуєте, яку я використовую сіль, ось вона. І заливаю сюди 3 літри холодної води. Відправляю кастрюлю з маринадом на вогонь, чекаю, поки маринад закипить, прокипів маринад одну хвилинку, вливаю сюди 300 мл оцету 9%, проварюю його ще одну хвилинку та гарячим маринадом заливаю баночки повністю до верху. Зверху накриваю кришками простерилізованими і тепер відправляю помідорчики в глибоку кастрюлю для стерилізації. На дно вкладаю рушничок і від моменту закипання води в кастрюлі стерилізую кожну банку 10 хвилин. Якщо ваша банка 1 літр, 1,5, то стерилізуйте 8 хвилин, цього буде достатньо. Закручую кожну баночку кришкою, перевертаю і, не укутуючи, залишаю до повного остигання. Після того, як помідори охолонуть, їх можна переносити в підвал. Також ці помідори можна зберігати у темній прохолодній шафі. І ось так гарно і неймовірно смачно виглядають ці помідорчики. Обов'язково приготуйте та напишіть мені свої відгуки. Смачного!